Як вберегтися від інтернет-шахраїв, розповів журналістам на прес-конференції начальник відділу з боротьби з кіберзлочинністю Володимир Плотиця. За його словами, здебільшого гроші у вінничан виманюють в інтернет-магазинах, на аукціонах та під час банківських операцій. А буває так, що викрадають головного героя з комп'ютерної гри. Нещодавно вінницька міліція допомогла повернути персонажа на місце. За словами Володимира Плотиці, вчинки у сфері кіберзлочинності вважаються такими, які важко розкривати, адже готуватися вони можуть в одному регіоні, а виконуватись в іншому. Тож через засоби масової інформації начальник відділу з боротьби з кіберзлочинністю дав декілька порад вінничанам.
Перше, я кажу, збереження персональних даних. Не довіряти тому, що викладено в інтернеті, що це є за правду. Бути обережними при проведенні операцій з банківськими картками. Звертати увагу на банкомати, так званий фішинг, коли карточні злочини, коли злочинці або ставлять міні-камери в банкоматах і зчитують дані. Більш дорожче задоволення, так скажемо, в лапках, коли ставлять банкомат, який фактично не для того тільки і поставлений, щоб зчитувати дані з карток, а не виконує операції. Я думаю, що один з заходів – зменшити, наприклад, ліміти зняття готівки з карток. Обов'язково при отриманні картки в банківських установах щодо повідомлення проведення операцій, щоб на мобільний зв'язок приходив. Обов'язково треба мати контактний телефон банківської установи, тому що зазвичай ще шахраї є, що представляються працівниками банку.